Коли я торкаюся твоїх скронь, я чую, як гори ростуть крізь небо, я чую, як хвилі тремтять в морях, і ти відчуй. Коли ти торкаєшся моїх скронь, у мене немає причини цілої, у мене немає вчорашніх днів, є тільки ти.
Чи ти маєш, Олександре, добру й непромушну волю та тверду думку взяти собі за дружину Христину, що її тут перед собою бачиш? Чи маєш ти, Христино, добру й непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа Олександра, що його тут перед собою бачиш?
Це так, і ми тримаємо любов на дні кишень. Це так, чого нема сьогодні, не буде вчора. Пожовкле листя летить у наші руки і слова.
Стала молода пара перед Господом Богом, перед усіма святими просить Божого благословіння їх.
Якщо так треба, йди, але ніхто не має знати, що. Коли я торкаюся твоїх скронь, я чую, як гори ростуть крізь небо, я чую, як хвилі тремтять в морях, і ти відчуй. Коли ти торкаєшся моїх скронь, у мене немає причини цілої, у мене немає вчорашніх днів, я тільки ти.
Я, Олександр, беру тебе, Христину, за жінку. Я, Христина, беру тебе, Олександр,
Я, Христина, беру тебе, Олександра,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Я плачу, втім не сумуй, ніхто вже не відмінить, що коли я торкаюся твоїх скронь, я чую, як гори ростуть крізь небо, я чую, як хвилі тремтять в морях, і ти відчуй. Коли ти торкаєшся моїх скронь, у мене немає причини цілої, у мене немає вчорашніх днів, і тільки ти.
Завжди одне одному кажіть щось хороше, щось добре. Навіть якщо щось буде погано, скажіть так, щоб воно було добре. Бо якщо будете додавати зло до зла, воно породжуватиме зло. Якщо будете додавати добро, добро завжди породжує добро і крім того перемагає зло.